Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Я подивлюся тут, розклад зроблю для вас, а тепер одну хвилинку приготуюся. А розклад на тему «Хто такий Кулеба?» Хто такий е, міністр іноземних справ України Кулеба? Бо я не розумію, чому знова Україна проголосувала проти Ізраїлю в ООН. Тому хочу спитати, хто такий Кулеба? Може, вища сила знає те, що ми не знаємо про нього. Чи про людей, які працюють з ним, і, може, там є зрада. А, от, всі карти перед вами. Це карти Таро. І будемо брати з вами карти, дивитися. Це карта колесо, колесо фортуни, воно перевернуте вийшло. А, і воно говорить про те, що Кулеба дуже любить гроші. Ну, вийшло, як вийшло, так? А, людина, вона медійна, політик, політики всі, вони під нашим а, аналізом, те, так що, що це все нормально в демократії. Так що не думайте, що тут не можна говорити, бо, бо він в політик. Політика – це справа кожної людини, яка вважає себе а, українцем, ну, люб, любої країни. Я вважаю себе українка, і я маю право. І хто не вважає себе українець, так само має, має право мати а, і говорити про політиків. А тут карта під, підвішений, говорить, що а, він робить а, не досить. Він такий ледачий, карта повішений, він не виглядає як ледачий. Що ще? Дві карти тут. Так, з грошами зв'язано, і перевернута двійка кубкова говорить, що а, ну, не чиста карта, так? Бо якщо б карта була двійка кубкова пряма, я б сказала, що він все, всім серцем хвилюється за Україну, і його серце тільки в Україні. Ні, я тут цього не бачу. Я бачу, що двійка кубкова перевернута, говорить, що в нього є, як то сказати, ну, приватне життя в нього на, на першому плані, отак, я б сказала. Державна людина повинна, щоб держава була на першому плані, а я в нього цього не бачу. А шість пентакльова говорить, що У, у нього там в його кабінеті посли всі, всі, що їдуть в ООН, там є багато зради. Багато кому заплатила Р Ф. І там є багато зради. Я не розумію, чому вони мають такий настрій, щоб голосувати проти Ізраїля взагалі. І, і потім ще виставляти Ізраїлю а, в таку напору, що вони не допомагають Україні. Перше, вони допомагають, але не досить. Важливо знати, що ну, як ти до, до людей, так люди до тебе. Це сім пентаклів перевернута, і я хочу сказати, що він не перевірив всіх своїх робітників, не перевірив, і у нього в кабінеті в його є багато зради. В Україні дуже багато зради. І це ми знаємо всі. І там, там є що чистити, там є кого, знаєте, звинувачувати і питання задавати людям, ставити питання. А сімка Пентакльова говорить, що хтось ховається, хтось там ховається і, і хтось, то, хтось там куплений є, що таке роблять. І чому в них така політика, вони нам повинні а, об'яснити, українцям об'яснити, пояснити, чому вони так голосують, а не просто голосують і все. Поясни, поясни нам, чому ти це робиш від нашого ім'я. Чотири Пентакльова. А це карта а, тримається за своє, тільки за своє тримається і а, не розуміє, що, що робиться. І, знаєте, а, виставляє себе дуже розумним, так? Розумнішим на других, за других. І я тут не бачу, що, що людина, як я сказати, flexible, людина а, вільно розмислює. Тут людина робить те, що робила. Ото вони голосували проти Ізраїлю раніше, там немає ніякого сенсу, але і вони продовжують робити те, що робили. Не змінилися зовсім. Перевернута трійка кубкова. Якщо пряма карта, вона говорить, що все йде як треба, а перевернута ні, все йде не як треба. Не як треба. Чому це Канада голосує за Ізраїль, а Україна проти? Мені здається, що тут є запитання, бо Канада демократична країна. Вісім пентакльова. Треба розібратися, там є, може, може вісім людей, яких треба досконально а, перевірити. Досконально. Не знаю, чи пан Кулеба, а, він так само зрадник, але у нього в кабінеті під його керівництвом є вісім особ, яких треба перевірити дуже серйозно. А він цього не робить.
Він багато чого не робить. І я скажу, що я фізіогноміку розумію, бо я дуже довго приймала людей і в людях розбираюся. До мені Кулеба, він не, не викликає у мене а, довіри. Зовсім не, не викликає довіри. Я дуже добре дивилася, як він, як він сидить там. Не викликає у мене довіри ця людина зовсім. Серйозна карта, ви знаєте, що це за карта, я не буду вам, ну, говорити, натякувати, і так зрозуміло, що це за карта, що хтось а, а, в уряді працює проти України, проти уряду, проти України, проти перемоги. Працює проти. І думає, що він знає багато, і не, він не, не flexible, він не, не вміє розмислити на момент, а він собі щось отаке в голові, якусь дав установку і її тримається. Перевернута карта, це а, паж кубковий. Є в нього, ну є в нього, безумовно, бажання працювати на користь України, але паж – це несвідома людина, це людина недоросла людина, це людина, яка бажання є, а досвіду немає. Бажання, може, і є працювати для України, а досвіду в нього немає. Бо ця карта говорить, що мало досвіду, і людина думає, що вже все, вже нічого не треба розвинатися, не треба йти вперед. Отак, як є, так є, все, буду на лаврах почивати, як колись його батько почивав, і він тепер почивав. Великий його батько був, окей. Знаєте що, вони великі за часи Радянського Союзу не були ніхто. Так що це треба це розуміти. Отакий розклад, мої дорогенькі. А трошки, знаєте, так, не, може, не все буде згодне з вами. Я хочу сказати знову, що таке демократія? Якщо нам не подобається думка чи а, opinion другої людини, це не значить, це не значить, що людина погана чи ще щось. Просто а, кожна думка має, а, має бути почутою. І я сказала те, що а, тут як, яка думка вищої сили на, на цей привід. А якщо щось не до сподоби, то це нормально. Ні, ні, не повинні ми завжди, знаєте, згодитися з, з усім. Пишіть, будь ласка, мені коментарі. Я ніякі коментарі не, не, не забираю, всі можна читати. Все буде Україна, слава Україні, героям слава. До побачення.